Першого жовтня в країні відмічається День захисників та захисниць України. І спільнота «Місто Героїв» виступила із пропозицією провести акцію для вшанування героїв, які загинули на цій війні. Родини загиблих прийшли зі своїми з портретами своїх героїв, прийшли із закликами пам'ятати, прийшли із національними прапорами для того, щоб нагадати нашій міській владі, жителям нашого міста, всім, хто зараз ходить, їздить вулицями, вільно відпочиває, ходить на роботу, завдяки цю, завдяки кому вони мають таку можливість так жити у відносно мирному місті. Якби не було цих хлопців, то, можливо, зараз би у нас була зовсім інша ситуація.
За Україну! Слава Україні! Слава нації! Україна! Великий уклін вам, найсміливіші!
Сьогодні родини загиблих зібралися е, е, згадати про наших рідних і нагадати цивільним, якою ціною нам дається наше життя, коли ми можемо зранку спати в своїх постелях і зранку пити теплу каву. Дякуємо тим, хто причетний, хто зараз тримає фронт, і дякуємо тим, хто вже в небесному віці.
Сьогодні перше жовтня, День захисників і захисниць України. Ми всі тут зібрались для вшанування пам'яті наших загиблих, для того, щоб нагадати нашому суспільстві, нашим містянам, яка ціна їхнього мирного життя, хто їм забезпечив це мирне життя. Тому що наші хлопці і дівчата, які поклали за Україну саме найдорожче, що в них було, вони поклали за кожного, хто має на сьогодні жити. Той, хто може випити кави і має змогу бути разом зі своєю родиною. Шануймо наших загиблих, пам'ятаймо про них. Допоки вони живуть в наших серцях, вони живуть разом з нами.
Ми прийшли вшанувати пам'ять полеглих героїв на цій війні. І я рахую, що ці акції е, повинні, ну, як можна більше мати охоплення, щоб люди пам'ятали павших героїв.
Слава Україні!
Ще раз кажіть.
Я тут для того, щоб вшанувати пам'ять мого загиблого рідного брата Панченка Павла Івановича.
Де він служив? В якому підрозділі?
сто двадцять дев'ятий Т Р О.
Коли загинув?
А?
Коли він загинув?
четвертого квітня двадцять третього року.
двадцять третього.
Прийшла почтити пам'ять свого чоловіка.
Усміхнеться доля.
Слава нації! Україна!